Холодильник No Frost. Проблема. Не включається, но світло внутрі горить. Які можуть бути, куди вообще потрібно дивитися, як можна определити самостоятельно, наскільки ви попадаєте в фінансовому плані, щоб не звертатися до майстра. Якщо ви відкриваєте холодильник No Frost, у вас важливо, що у вас саме No Frost. Як визначити, що це No Frost, можете подивитися відео, яке я зняв раніше. Горить світло, тишина, нічого не происходит. В большинстве случаев то сзади в No Frost системах установлен таймер оттайки. Виглядає він ось так або ось так. Це такі часи механічні, які запускають відтайку, і вони буває, що підвисають. Тобто знаходиться він над компресором обично зліва. Вам треба його відкрутити там один болт, достати і з допомогою цього пімпочки прокрутити, ну, 3 мм за часовою стрілкою. Якщо ви це зробите і холодильник запуститься, то 99%, що ви просто замінили цей таймер. Універсальний це у нас 706 таймер, куди ми обично ставимо, працює великолепно. Samsung, LG, там Westfrost, без проблем. Electrolux, це все стандартні параметри именно цього таймера. Холодильник запустився, все працює, поміняли і не звертайтесь до послуг мастерів. Самі. Друга проблема, друга причина, точніше, того, що холодильник не включається, а світ горить, це у нас проблема з платою управління. Плата управління, вона відповідає в деяких системах No Frost, более современных, там уже не установлен той таймер, а тут именно за це все відповідає плата. І з цими перепадами напряжения, що зараз происходит в Україні, обычно виновата именно вона. Як це вообще понять, плата, не плата?
На компресор обычно стандартні, значить, компресора. Сейчас я покажу, як вони виглядають. Стандартні компресора, якщо це один мотор. Це, наприклад, Данфоси. Данфоси, неважливо, це там 6,5 об'єм поршня або 4. Но ми візьмемо для примера вот такий компресор марки ACC HMK 95AA. В той момент, коли холодильник знаходиться в сети, або краще, як зробити, виключити його з розетки. Виключити холодильник з розетки, долізти, знайти, де на компресорі саме встановлене пускове реле. На компресорі ACC воно виглядає отак. Отак воно виглядає, і встановлене воно отак. Отак. Тобто нам потрібно оці контакти. Тут є група N, і є верхня група. Це у нас іде на таблетку. На таблетку. Нам потрібно взяти тестер. Ну, неважливо, там такий чи не такий. Виставляємо переменный ток і включаємо холодильник в розетку. Коли ми включили холодильник в розетку, опять же ж тишина, да, нічого не происходит. Ми беремо один щуп там і касаємося контактної групи N, а другий щуп касаємося до верхньої контактної групи таблетки. Да? І в цей момент знімаємо показання, що нам прибор покаже. Якщо показує 220, 220, значить, проблема з компресором. Но справа в тому, що якщо і вентилятор не крутиться в системі No Frost, то тут уже, скоріш за все, він не буде показувати 220. Буде взагалі нічого не показувати. І це каже нам про те, що все-таки проблема 100% з платою управління. З платою управління. Ну, буває так часто, що там показує там вместо 220 вольт, показує там 110, 120 вольт. І при такому, звичайно, не буде включатися компресор. Не буде запускатися вентилятор, буде там горіти тільки світ, або він буде просто мигати. Ну, то есть стандартний процес роботи компресора, він відбуватися не буде.
Отак. Значить, слідуща проблема, що може бути, це несправний термостат. У деяких моделях No Frost є комбінована система. Це більш старих, таких як Стінол. Там відповідає за температуру в верхньому відділенні не модуль управління, а механічний термостат. Ось механічний термостат, він виглядає як? Як от, допустим, в цьому холодильнику ось тут от знаходяться два таких регулятора, да, температурних, які знаходяться в верхній кришці, можуть знаходитися внутрі холодильника, не суть важливо. Принцип його такий, що виглядають вони ось так. Виглядають вони ось так. Це такий термостат ТАМ 133, вони встановлюються дуже часто на Атланти, Стіноли. Так, це Ранко, сама така класичний термостат, Ранко К59, куди ми, ну не ми, там багато мастеров ставлять ці термостати, це італіянська зборка, вони, в принципі, дуже хорошо показують. Принцип який, що вони просто замикають цепь і розмикають, коли це потрібно. Коли температура задана набереться якось там, задано там виставлено, допустим, двойка, це 5 градусів. І коли набирають холодильник цю задану температуру, термостат розімкує цепь і компресор вимикається. Но буває так, що він може залипнути вже з годами, там більше 10 лет, більше 20 лет холодильнику. І він заліпає і просто перестає срабатувати. Тобто він це розімкнув, а потім, коли температура повисилась і потрібно вже, так сказати, подати питання на компресор, він не може це зробити, і холодильник просто мовчить, не запускається.